Є знижки представляють вересневі знижки на Термідол 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Так, Євген Синельников в студії, ранок марафон, привіт.
Привіт, друзі.
Раді бачити
Привіт.
Привіт, привіт, привіт.
вперше в нашій студії. Давай 5. Дивись, у нас є круглий стіл, і ми тебе запрошуємо.
І борщ.
Так, от сюди. І незвичний борщ, незвичний борщ.
Так, ти знаєш, цей борщ на сніданок їси?
Борщ я їм завжди.
А борщ
Клас!
Борщ – це топчик.
зі смаженою картоплею і яблуками.
Що?
От я так само зреагував.
Борщ зі смаженою картоплею?
І яблуками.
Ні, яблуками це нормально, да, а от смажена картопля – це цікаво.
Да?
Це рецепт Сумщини, він особливий. Це рецепт з нашої рубрики «Кухня воєнного часу». І це рецепт, який нашу героїню рятував у такий, знаєш, непростий час. І ми його сьогодні відтворюємо, тому обов'язково буде нагода скуштувати.
Прикольно, прикольно.
Але розкажи більше про свій проєкт 482, зроблено в Україні. От в тебе є ж, напевно, якась твоя ключова місія. Як ти їх охарактеризуєш?
Та, і чому така назва? Бо я щось...
Ну,
Слухайте, ну, мені здається, що ми пройшли той період, коли у українців був оцей комплекс меншовартості, коли ми відчували, що є якийсь там старший брат, ще щось, та що тут у нас в Україні, це не то.
Та завжди треба їхати туди.
Це ми пройшли, да?
Угу.
Ми зрозуміли, що ми велика, велика по розмірам і по людям нація. Але от дати чим саме пишатись, що саме зроблено в Україні.
Угу.
Да? Зараз запустився національний кешбек «Зроблено в Україні».
Так.
То покажіть мені, розкажіть мені, чому не просто воно зроблено в Україні, а що воно класно зроблено в Україні. Що в Україні там, от ми зараз знімали Лесю, це виробництво штанів велике, і вони роблять на європейські в основному ринки, європейські бренди, які 98% викуповують у них якомога швидше.
Ірина.
А в нас залишається 2% маленьких їх штанів, про яких ніхто не знає, що вони в нас зроблені, а вся Німеччина ходить в цих, я не знаю, можна сказати, бренд?
Вау. В українських штанах?
В українських штанах, да, суперкрутий бренд Бракс, не на правах реклами.
Ну, хто захоче знати, той завжди може насправді у тебе на сторінці, бо я коли щось шукаю, я завжди, от у мене є двоє людей, до яких я звертаюся.
Да.
Це твоя сторінка інсти, і ще у нас є Костя Грубич, це наша, ближче до нашого тіла людина, яка теж досліджує українські бізнеси. І він робить це, ну, трішки таки в своїй особливій манері.
Угу.
Я пропоную зараз подивитися, можливо, щось буде цікаво порівняти.
Флешмоб передають подарунки одні підприємці іншим. І це з Сум. Тут все конопляні вироби. Я сам не знаю, що там всередині.
Давайте.
Все пов'язано з конопляними.
Клас!
Подивіться, це шкарпеточки.
Вау! Так це ж для усієї команди.
О, так можна зараз і в Барселону поїде. Диви, Еміліо, візьмеш презент Сум.
Да, давайте. Дуже дякуємо.
Так.
А ми передаємо підсвічник, щоб на столі у наступних наших колег, друзів завжди був вогонь миру.
Я тобі дарую, вашій полонині дарую ось цей підсвічник з Одеси.
Бери. Дякую. А ви мені, завтра я буду в іншому місці, теж в Закарпатті, а ви мені теж маєте щось передати. Не мені, а підприємцям.
Це вам подарунок.
Це не мені подарунок, це подарунок тому, куди ми завтра поїдемо. І оце свіжий сир. І я знаю, що Штефан щось з ним придумає. Наша історія не закінчується. Ранок марафон своїми дослідженнями крафтового, цікавого українського бізнесу – це дуже велика перспектива.
Насправді, оця ідея, вона народилася абсолютно експромтом від Валентини під час першого включення Кості, я не пам'ятаю вже звідки, так.
Ранок марафон. Угу.
І Валя каже, а ти завтра будеш у інших, а передай їм. І отак воно одне за одне
Класно,
Ланцюжком ми з'єднуємо.
зв'язується.
класно, класно. Але ми пішли трішки далі.
Розказуй.
Це щось на кшталт крафтові мандри, да? Коли люди талановиті роблять отакий борщ унікальний, тільки такий.
Угу. Угу.
Ми пішли трішки далі. Виробництво українських ліфтів – це не крафт, це велике виробництво.
Угу.
Як вони за там, менш ніж 10 років, за пів України, 10% Польщі, як вони розвиваються, як вони конкурують з великими там Отісами і так далі.
А як ти обираєш ці бізнеси такі великі?
Яких вишуковуєш?
Як ти їх визначаєш? Як ти вирішиш, що, наприклад, про ліфт буде цікаво подивитися аудиторії?
А про ліфт буде цікаво подивитися, тому що я заходжу у себе в будинку в ліфт, я дивлюсь, це євроформат. І це євроформат. І я знаю, що пів Києва ж їздить на цих євроформатах.
Угу.
Вони класні ліфти, і це буде цікаво.
Тобто ти з призми свого бачення і таких відчуттів?
Так, якщо мені цікаво, я думаю, то це буде цікаво.
Угу.
У нас дуже різноманітні. От сьогодні ми знімаємо ліфти, післязавтра штани, післязавтра картоплю. Виявляється, вирощувати картоплю не так просто. І от, наприклад, ми знімали виробництво картоплі для чіпсів Лейс, то там виявляється...
Так, ти зараз сипеш тут уже назвами.
Да, вибачайте, це не на правах реклами. То виявляється, це не так просто, що є різні картоплі, і не кожна картопля підходить під
Ну, звичайно.
Угу.
ці чіпси, і там, а що...
І не кожна картопля підходить для пюре, і не кожна для смаження.
Да.
Це все по-різному. Так, ну той, хто готує, той...
Але головне все одно це люди. Да? От як тут в крафтовому виробництві людина вкладає душу в своє виробництво, так тут так само власник вкладає свою душу, але це ну, трішечки більше.
Угу.
Все одно, щоб скласти класний ліфт, треба вкласти душу, треба там попрацювати, але
Як ти плануєш подорожі? Як ти шукаєш цих людей? Чи ти попередньо списуєшся? Чи відбувається так, що ти насправді...
обов'язково.
Ні, я розумію, що є така якась план, але чи буває так, що ти приїжджаєш на підприємство і в тебе весь твій сценарій в голові, він ламається?
Завжди так.
Завжди так?
Завжди так, да, завжди так. Ми завжди спілкуємось до зйомок, ми розмовляємо з дружиною, з продюсером, розмовляємо, там, обговорюємо, що будемо знімати, як будемо знімати.
Угу.
Після того приїжджаємо.
Все по-іншому.
Все по-іншому. Тоді розкажи мені, от, наприклад, трійку найбільш вражаючих для тебе українських продуктів, які ти побачив, мандруючи.
Ну, те, що штани, ми вже зрозуміли, 90% Німеччини.
Слухайте, ну ми насправді тільки почали. Ми зняли 5 випусків. Зараз готуємо далі.
Ну, що?
Все одно, як на мене, головне в цій історії – це не виробництво, це не продукт, не самі ліфти, а люди, які це складають, люди, які від власника до просто людини, яка змащує цю залізяку, да, щоб її правильно вирізати, бо це так само виявляється важливо.
А що? Люди? Угу.
Або людина, яка відбирає цю сталь, бо вона має бути супер рівненька, інакше там не шкрябається.
Угу.
Ну, тобто купа у цих дрібничок, які роблять класний продукт. А як вони тестують? А як тестуються ліфти?
Ну, хтось сідає і їде вниз.
Да, ну для цього вони побудували окрему вежу, де тестують ці ліфти.
Доїхав або мені.
Вона найбільша в Європі. І
Короче, ти здійснюєш
Вау!
є так багато нюансів, про які ти не знаєш і навіть не думаєш.
свою дитячу мрію і їздиш на велике підприємство.
А для того, щоб зробити класні брюки, наприклад, да, от щоб була тканинка класна, виявляється, є окреме підприємство, яке займається виключно пранням. І цю тряпочку треба попрати, щоб вона стала приємною на дотик. Ніколи про це навіть не замислювався.
Мені треба переїхати і жити поряд з ними. Я не люблю цей взагалі процес.
Слухай,
Ви там вперед, а можна і ми їх пару кинути, да?
там такі машини, ну вони як пів цієї студії, велетенські. Машина пральна, вона так наклоняється, щоб з нею виспалась, бо ну, такого розміру.
Клас. Ну, ти так розповідаєш, вже хочеться все це дивитися, але ти класно сказав про те, що ми почали цінувати своє.
Так.
Але чи є у вас плани, перспективи, щоб це поширювати ще й світом? Щоб і світ розумів, що Україна – це не аля не до Росія або ще щось, а щоб розуміли масштаб.
Обов'язково. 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 Це ну, така головна ціль цього проекту.
Угу.
Спочатку українцям дати чим пишатись, чи що купувати, і знати, що це наше і класно вироблено. А після того, і от як ти кажеш, перевернути і там сприйняття України, що ми не то, що не до Росії, цього вже нема.
Так, навіть
Це вже все зрозуміло, да. Але ну, ми не лише футбол і бокс, да? Ми не лише там якісь маленькі речі, ми виробляємо великі речі, класні речі, про які навіть вони не знають і не усвідомлюють таких речей. Ну, там, от ми зараз поїдемо знімати виробництво вітряков.
Угу.
Супер цікаво, супер цікаво. І вони так само виробляють, і все туди, все туди, все туди, там головний.
А ти не знаєш, коли в Україні будуть такі вітряки? Можливо, ти десь чув на виробництві?
Вони є в під Бердянськом, в Україні є багато вітряків. Повернемо все додому, да.
Повернемо. Угу.
Насправді, оця історія про те, що в Україні дуже багато чого робиться, а ми про це не знаємо, для мене теж було відкриттям в якийсь момент, що в дорогих німецьких автівках, комплектуючі якісь дротики, трубочки, те, без чого оце
Угу.
Кнопочки, які піднімають скло.
детальки, те, без чого машина не поїде, робиться в Україні. Але ми про це не знаємо взагалі.
Угу. Ми зараз, я не знаю, можна розповідати, нельзя розповідати, не можна розповідати.
Без назви брендів бажано.
Да, без назви брендів, вибачайте. Але готуємо, можливо, будемо знімати. В Івано-Франковську є виробництво батарей, які перевищують Теслу, Китай, всіх перевищують.
Угу.
Взагалі новий підхід до цих батарей автомобільних.
І це, знаєш, що...
То, можливо, ще буде ще одна революція.
Круто.
І це ще одна з можливостей звернути увагу, куди йти вчитися, де працювати, де в майбутньому ти можеш себе перспективно реалізувати. Тому звертайте увагу не лише з виробничої, споживацької точки зору, а з погляду майбутнє, де ваші діти можуть потім себе в майбутньому реалізовувати.
100%.
Але ти знаєш, колись народилася спонтанно тут в студії ідея для Кості, щоб ланцюжком з'єднувати подарунками виробників, якими він мандрує.
Угу.
А у тебе я б дуже хотіла попросити хоча б електронну версію каталогу українських виробників, де ти розумієш, що ти хочеш класне текстильне виробництво. Ага, піду подивлюся онлайн-каталог у Жені і подивлюся, які є представники. Тобто це дуже потрібна річ, бо насправді шукати це досить складно.
Цікава ідея. Угу. Угу.
І лише гортаючи скролити свою сторінку, так довго буде. А якщо ти це систематизуєш, буде тобі безмежно вдячна.
Цікава ідея. Котику, запам'ятай, да?
Галочка?
Добре? <laughs>
<laughs> Є.
Там дружина знаходиться, щоб ви розуміли, куди вони хоч говорять.
Да. У нас тут є, можливо, зараз камера зможе показати, але так воно часто в житті буває. Ну добре, але в твоєму побутовому житті, з твоїх мандрів, що прижилося? Що ти почав українською, на що ти почав звертати увагу найбільше?
Все. Все. Насправді, я навіть почав звертати увагу на те, що там щось купую не українське. І це так, о, щось у нас є не українське. У нас посуд, їжа. Більш того, їжа, ми от дуже часто ходимо на ринок, і в нас є вже свої бабусі, які нам приносять картоплю або квіти, там дружина купує. Саме у них. Штани <laughs> українські. І ну, я прям дуже сильно переформатувався.
Але я бачу, що ти звертаєш увагу на такі дуже великі якісь об'єкти. Чи є у тебе маленькі підприємства?
Це зараз ми, ну, починаємо нове. Крафтові мандри залишаться крафтовими мандрами. Все одно люди, які починають потрошку, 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 це цікаво, все одно цікаво, тому що вони зазвичай роблять такі незвичні речі, ну, дуже незвичні.
Угу.
Але
Тобто проєкт 482 зроблено в Україні, він стосується саме великих об'єктів.
великих виробництв.
Тепер зрозуміла різниця.
Да, великих.
Крафтове – це маленьке підприємство, а ті, що навіть вже відомі у світі, але ми цього не знаємо, це саме в проєкті 482 зроблено в Україні.
Да.
І ну, просто у тебе до цього була історія якраз з маленькими бізнесами, коли ти подорожував. Скажи, який був фідбек? Вони відчували, що після того, як виходили у тебе, що на них замовлення сипались, так?
Да. Майже кожен присилав нам, що, друзі, ну ви попереджайте, ми не встигаємо відсилати.
Дякую. Да.
У нас нова пошта просто, та що ж таке, я з цими брендами?
Дзень!
І це прикольно, це прикольно. Прикольно саме тому, що там не такі великі перегляди в нас, да? Там 150-200 тисяч випусків.
Але це підтримка для українського виробника.
Але люди купують. В нас є наш глядач, який так само, як я, як от наша команда, ми шукаємо ці цікаві якісь речі. Що це? А це мед, крем-мед, який збивається разом там з джемом, і це виходить зовсім нова, різна і інша штука.
До речі, такий мед я бачила тільки дійсно в Україні, і я знаю, що дуже багато купують саме на, ну, якби пригощати, бо Україна є одним із найбільших експортерів меду у всьому світі.
Угу. А липовий мед, липовий, це виявляється, я завжди думав, ну липовий і липовий, а виявляється, це все не так просто. Щоб зробити виключно липовий мед, це треба в певний період зловити бджолу, вивести її туди, там, де є липа.
Зловити бджолу, посадити її на липу.
І дуже швидко зібрати, щоб мед не
Змішався?
Змішався.
змішався з іншим. І це прям ціла технологія. Ну, і люди це роблять.
Ну що ж, ми будемо
Клас.
Клас.
дивитися, будемо зростати в масштабах, як і, в принципі, твій проєкт 482. Ми дякуємо тобі, що сьогодні розповів. І дякуємо нашим глядачам, які сьогодні до нас долучалися.
Давайте до борщу вже.
Давай.
Валь, давай, як то кажуть, насипай.
Давайте до борщу. А то бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла.
Тарілочку.
Друзі, ми з вами традиційно побачимось вже наступної суботи, так само о 7:10.
З реберцем.
А ми зараз зраночку борщу.
<laughs> Дружина насипає тобі. Давай.
Правильно, Аля нам борща.
Так, дякуємо.
Все, па-па.